Очільник Сумської О В А повідомив про ситуацію у Сумській області станом на ранок восьмого листопада. Так, сьомого ворог п'ять разів скеровував снаряди і міни на прикордоння. Загалом було сорок вісім прильотів. Краснопільську громаду росіяни обстріляли двічі. О десятій тридцять був артилерійський обстріл. Рашисти ударили сімнадцять разів із САУ. Майже одночасно вогонь вівся із мінометів по іншому прикордонному селу. Три прильоти. Без руйнувань. Білопільська громада. Близько шістнадцятої нуль нуль росіяни гатили по прикордонню із артилерії. Було шістнадцять вибухів. Вдруге це ж село ворог обстріляв через півтори години з мінометів. П'ять вибухів пошкодили місцеве фермерське господарство та електролінії. Ще одне прикордонне село обстріляли близько сімнадцятої нуль нуль із мінометів. Сім прильотів. А вже ніч і ранок восьмого листопада були спокійними, без ворожих обстрілів.
шостого листопада о вісімнадцятій десять на лінію екстреного виклику сто один надійшло повідомлення про загоряння комбайну на полі поблизу села Червоні Лози, що на Шосткинщині. Про пожежу повідомив водій, який під час руху побачив дим із задньої частини. На місце події було направлено відділення чергового караулу. По прибуттю пожежних було встановлено, що вогнем охоплено задню частину комбайну та вивантажувального шнеку, електропроводку, кришку паливного баку. Утворилась загроза подальшого поширення вогню на весь комбайн. О вісімнадцятій сорок загоряння локалізували, а о дев'ятнадцятій повністю ліквідували. Всього на гасіння було залучено одну одиницю спеціальної техніки та чотири чоловіки особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій та один автомобіль та один працівник місцевої пожежної команди села Клишки.
Під час засідання виконавчого комітету Шосткинської міської ради четвертого листопада підіймали низку питань. Серед них про стан виконання бюджету Шосткинської М Т Г за дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року.
Надійшло доходів в сумі п'ятсот двадцять вісім і сім мільйонів гривень, що становить майже вісімдесят відсотків річного плану. До загального фонду бюджету за дев'ять місяців двадцять другого року отримано п'ятсот двадцять п'ять і три мільйона гривень, або вісімдесят один і п'ять відсотка до річного плану. По спеціальному фонду надходження склали майже три і чотири мільйона гривень або дев'ятнадцять і чотири відсотка планових показників.
Наталія Шкребень доповіла і про освітні субвенції з державного бюджету на суму сто дванадцять і два мільйони гривень. Також говорили щодо списання рентгенапарату Центральної районної лікарні.
Надаємо згоду на списання. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року випуску рентгенапарат. Стопроцентний знос.
Проте це рішення не ухвалили. Своєю чергою тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Олексій Трегуб просив надати дозвіл на видалення зелених насаджень.
А саме сорок тополь, які знаходяться в аварійному стані та досягли своєї вікової межі по вулиці Кутузова вздовж дороги.
Також однієї осики, яка знаходиться в аварійному стані по вулиці Чернігівська, дев'ятнадцять Б, двох берез та однієї верби по провулку Марата, сім А, і також семи тополь, які знаходяться по вулиці Колєснікова проти будинку два в селищі міського типу Вороніж.
Мається на увазі, виконком повинен дати згоду на спилювання дерев, які по Кутузова, як на посілок їдемо з лівої сторони, там розпочались роботи по ремонту дороги і тротуара. І ці дерева старі, вони загрожують безпеці, тому будемо намагатися їх, якщо вийде в цьому році, знести і зробити красиву дорогу.
Начальниця управління соціального захисту населення висунула питання на підтримку рішення стосовно надання матеріальної допомоги на лікування та поховання для мешканців громади.
Просимо підтримати проект даного рішення. Загальна сума складає мільйон сто шістдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят.
О.
Також говорили про надання матеріальної допомоги власникам житла, чиї квартири постраждали внаслідок бойових дій та ракетного обстрілу росіян.
На дев'яносто тисяч проект рішення складає. Комісійно все розглянуто і узгоджено. Також зареєстровані всі дані особи.
Максим Мироненко народився в Шостці, навчався у школі одинадцять, був спортсменом, брав участь у змаганнях і виборов за своє коротке життя багато нагород. Успіхи талановитого юнака помітили спортивні фахівці, і за їх пропозицією Максим протягом двох років навчався у Київському вищому республіканському училищі фізкультури і спорту. При цьому встиг опанувати спеціальність обліковця-бухгалтера і водія. Заочно навчався у Сумському національному аграрному університеті.
Служив у Вишгороді. А після завершення терміну строкової служби підписав контракт і служив у військовій частині тридцять двадцять два Національної гвардії України. Він не міг не захистити все, що так любив. Не вагаючись ні хвилини, Максим іде добровольцем на фронт. Міцний, витривалий бойовий характер хлопця допомагав йому бити русню, вичавлюючи її з рідної землі. Життя Максима злетіло журавлем у небо двадцять дев'ятого жовтня на Донеччині.
На жаль, Максим не встиг одружитися і народити діток. Тут, на землі, в нього залишилися лише батьки та друзі. А от Владислав Тутук став на захист своєї батьківщини на другий день після народження синочка.
Три роки боронив незалежність України в прикордонних військах на території Луганської області. Був ветераном АТО.
Службу проходив на посаді командира відділення, дуже чуйно і відповідально ставився до життя кожного зі своїх підлеглих. Вирушаючи на війну, чоловік промовив: «Я не хочу, щоб мій син потрапив до російського дитячого будинку». Сьогодні трирічний син героя залишився без батька. У невимовній скорботі всі, хто особисто знав цю світлу людину.
Від всієї військової родини, рідним та близьким загиблих висловив щирі співчуття капітан Валерій Фесик, а моральну підтримку родичам полеглих земляків від міської влади висловив виконуючий обов'язки керуючого справами виконкому.
Ворог не зупиняється. Ворог продовжує цю криваву війну і, на жаль, забирає життя кращих наших синів. Наш обов'язок шанувати і берегти пам'ять про них, про їх героїзм, про їх мужність, про їх подвиг. Щирі співчуття рідним та близьким. Слава героям!
Ми втрачаємо найкращих синів і дочок, які віддають найцінніше, те, що в них є, своє життя. З перших днів повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію нашої країни зі зброєю в руках, захищаючи наше з вами майбутнє, стали найстарший старший сержант В'ячеслав Тутук та старший солдат Максим Мироненко. Щире співчуття рідним, близьким, друзям, побратимам. Схилимо голови перед пам'яттю героїв.
Велике співчуття родинам загиблих воїнів та низький уклін за героїв, яких виростили батьки, виразив військовий капелан отець Сергій.
Не зволікаючи, пішли вони у бій, але так сталося, що вони поклали життя своє за мирне небо над нашою головою, за спокій, який у нас зараз є тут. Дякуємо їм. А вони дякують нам за те, що ми зібралися тут на спільну молитву. Бо спільна молитва найкраще до Бога йде. Стільки людей просить Господа упокоїть їх у вічному блаженстві.
За словами священнослужбовця, не потрібно проклинати тих, через кого гинуть кращі сини України. Треба просити Бога, щоб врозумив ворогів і повернув їхні ракети назад. І молитися за убієнні душі героїв, за те, аби Бог подарував їм вічне життя і спокій. А ми повинні завжди пам'ятати про ту страшну ціну, яку доводиться платити українцям за свободу та незалежність. Буринським відділом Конотопської окружної прокуратури затверджено та четвертого листопада поточного року направлено до суду обвинувальний акт стосовно жительки міста Буринь, яка виправдовувала агресивну політику Російської Федерації та поширювала контент щодо посягання на територіальну цілісність та недоторканність України, а також повалення конституційного ладу. За даними слідства, обвинувачувана на власній інтернет-сторінці забороненої соціальної мережі систематично поширювала дописи щодо зміни меж державного кордону України, а саме заклики до українців приєднатися разом із білоруськими до Росії, увійти до складу єдиної держави одного братського государства, а також начинать процес підготовки к референдуму о восстановлении з Росією. Більш того, жінка поширювала контент, в якому містилась інформація щодо виправдовування заперечення тимчасової окупації частини території України, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, а також глорифікації осіб, які здійснювали збройну агресію Р Ф проти України. Досудове розслідування завершено слідчими Конотопського районного відділу поліції Головного управління Нацполіції під процесуальним керівництвом прокуратури за оперативного супроводу Управління Служби безпеки України у Сумській області.